Вже наступного тижня стартує новий сезон у жіночій суперлізі України з волейболу. Активно готується до нього Вінницький Добродій медуніверситет. У період міжсезоння підопічні Юлії Якушевої вдало виступили на двох турнірах, перемігши на домашньому кубку ректора Вінницького медичного університету та завоювавши срібло на змаганнях у Тернополі. Наступними вихідними 4 та 5 жовтня вінничанки у рідних стінах приймуть галичанку у межах першого туру регулярного чемпіонату. Саме протистоянням з тернополянками Добродій розпочинав минулий сезон. Тоді на старті наша команда виграла обидва матчі. Наскільки боєздатною вінницька команда підходить до старту сезону, про це говоритимемо з капітанкою Добродія Валерією Якушевою. Лєро, вітаю, радий вас бачити.
І я вас.
Почнемо нашу розмову не з команди, а зі збірної. Наприкінці минулого сезону ви вирушили до лав національної збірної і всі чекали вашого дебюту, ну але не склалося. І ось мене, і не лише мене, переконаний, дуже цікавить і турбує ось це питання, чому найкраща волейболістка України не грає за збірну України?
Дякую за запитання. Для мене це також не маю на це відповіді, тому що я цього року хотіла і мріяла попасти до лав національної збірної. За місяць до приїзду мені зателефонували, сказали, що ось ми хочемо тебе бачити на тренувальному процесі. Я, звісно, погодилась, тобто я не думала нічого, я сказала, так, я буду, я приїду. І мені сказали, ти перша, яка погодилась і дала відповідь чітко, що ти будеш. Ну, я зраділа, звичайно, почала вже думками готуватися, тому що у нас ще не був закінчений чемпіонат. І через тиждень після того, як мене запросили, мені зателефонував менеджер одного із агентств і сказали, що мене хочуть бачити в команді з міста Радом, там, де тренер національної збірної є головним тренером. Я сказала, що дякую за запрошення, я подумаю. Спочатку в мене національна збірна, а клуби вже трішки згодом. І тут ми вже їдемо на Польщу, приїжджаємо, знайомимося з тренерським штабом, знайомимося, зустрічаємось з дівчатами, всі обіймаємось, раді одне одного бачити, і вже починаємо готуватись до тренування. На наступний день у нас було два тренування, був фітнес, ну, тобто тренажерний зал, і вже з м'ячами робота. Перший день був нормально, другий день, і на другий день я зізвонюю з мамою, і я кажу їй про те, що я не попадаю до національної збірної. Не знаю, чому я в той момент так сказала.
Уже згодом по тренувальному процесу, там вже було збори 20 днів, я вже з кожним днем бачила, що все-таки я права.
Тобто це якось було по відчуттях, вже на другий день ви зрозуміли, що не залишитеся в збірній? Чи, можливо, хтось казав, що...
Да. Ні, це було суто по відчуттям. Я бачила по роботі, я бачила, хто буде в основному складі, я бачила, хто скільки часу проводить, над ким більше працюють. Я розумію, де основний склад, де другий склад, де там третій, де просто, щоб для тренувального процесу потрібні люди. У нас було два корта там, був перший корт, там, де основний процес тренування, і другий, щоб не було там простою, займалися над певними елементами волейболу. От я стояла на корті майже всі тренування. Я дивлюся на дівчат, які приїхали до національної збірної, я бачу, що я можу їх переграти. Мені кажуть, що тобі потрібно, я думаю, що тобі потрібно попрацювати над прийомом. Я така, ну добре, я попрацюю над прийомом. Я після кожного тренування просила, щоб в мене подавали, щоб зі мною попрацювали. Можливо, там якась методика потрібна спеціально під цього тренера, під команду. Я не боюсь вчитись, і це абсолютно нормально. Я старалась, тренувалась, тренувалась, але нічого не змінювалось. У нас були товариські матчі, до нас приїжджала Румунія. І після цих товариських матчів нам мали сказати вердикт, хто залишається, а хто їде додому. От за 10 днів до Румунії я знала, хто поїде. Навіть та четвірка, яку відправили нас, я бачила по роботі, що нас відправлять. Я розумію, що зібралися кращі з кращих і конкуренція шалена. Але дивлячись тих, хто був і відправився на Золоту Євролігу, на чемпіонат світу, хай це буде нескромно, але я не вважаю себе гіршою, ніж вони.
А взагалі з головним тренером збірної Якубом Глушаком, чи були якісь розмови індивідуальні, можливо він щось тобі говорив?
Я хотіла з ним поговорити, там буквально тиждень пройшов після збору, але мені сказали, що він зайнятий, він працює там над своєю командою, бо ми були в Радомі, тренувалися. Мені потрібен був перекладач для того, щоб з ним поговорити, але не склалося з ним поговорити, тому я попросила, поговорила з другими тренерами, з помічниками, і вони от сказали мені працювати. І все.
Свій від'їзд, як ти вже зазначила, ти сприйняла абсолютно спокійно, так, зі збірної?
Спочатку так, бо я налаштовувала. Потім, коли я побачила на кордоні Україна, ну, я розчарувалася, так. Мені було образливо, мені було неприємно. Я приїхала додому завдяки моїй сім'ї, їхній підтримці. Чуть-чуть мене вже почало як попускати. Я вже розуміла, що потрібно видихнути, на цьому життя не закінчується, потрібно далі працювати. Вони казали, що от, можливо, перед чемпіонатом світу тебе викличуть, можливо, ну, так склалися обставини.
Але тренер, ну, він бачить, кого він бере, це його рішення, і з цим рішенням я не могла якось спорити. Багато вболівальників дзвонило, писало, багато телефонували мамі, чому мама там не казали, не просила за мене, не дзвонила нікому, щоб вони взяли. Ну, це не в моїх інтересах. За мене ніхто ніколи не просив. І я добивалася всього своєю роботою, своєю працею, своїм характером. І ніколи не буде такого, щоб за мене будуть дзвонити, просити і візьміть, візьміть. Це не про мене.
Неодноразово було в історії українського спорту, коли через такі схожі історії спортсмени змінювали спортивне громадянство. Ти би на таке погодилася, чи не твоя історія?
Я знаю, що так багато змінюють спортивне громадянство, але, ну, я думаю, що кожен гордиться бути членом національної збірної саме України. Ми ж українці всі. І, можливо, є якісь причини на це, що мене відправили додому, але, ну, це була, наприклад, моя мрія. Ну, добре, я стійка характером, я там проглотнула і пішла далі грати. А ламаючи мрію, люди йдуть зі спорту. Дуже багато таких людей, які змінюють спортивне громадянство, тому що по якимось певним причинам, непорозумінням їх не беруть до лав національних команд.
Після свого від'їзду ти слідкувала за матчами національної збірної на чемпіонаті світу, зокрема?
Да, так, і, звичайно, я слідкувала і за Золотою Євролігою, і за чемпіонатом світу. Дівчата молодці, вони свою роботу виконали, Золоту Євролігу виграли. Їм, звичайно, фортуна повернулася лицем, тому що і група попалася, і команди попалися по силам. Ну і Швеція не така, як була раніше, як ми знаємо. Тому дівчата виграли, молодці, я їх вітаю з золотом. А чемпіонат світу, ну, я вважаю, що кожен спортсмен, кожна волейболістка, волейболіст хочуть потрапити на чемпіонат світу. І я вважаю, що це престижно. І навіть туди поїхати. Так, вони, можливо, програли якісь матчі, але вони поїхали, подивилися, як це грати на світовому рівні.
Перейдемо до клубного вже життя. Я знаю, що Добродій протягом кількох місяців посилено готується до старту нового сезону, і є в команди і нові гравчині, є ті, хто пішли. Розкажіть про це, будь ласка.
Так, у нас пішло дві гравчині, це Варвара Букацелі і Марина Дігтярьова, вони перейшли в Житомирське Полісся. Звичайно, шкода, завжди шкода, що гравчині покидають клуб, з якими ти довго проводиш багато часу на майданчику. Але люди пішли, можливо, розвиватися, можливо, ну, пробувати себе в інших командах, хай їм щастить. До нас прийшло три нових гравчині, одна досвідчена, дві молодих. Вони себе показують досить непогано. У нас були вперше турніри Кубок ректора. Користуючись можливістю, хочу подякувати нашій Вікторії Вікторівні Петрушенко, президенту команди, За те, що вона в такі скрутні часи підтримує нас, нашу команду, захищає нас і оберігає. І цю перемогу, яку ми виграли перше місце, ми і присвячуємо саме їй. Були турніри у нас і в Тернополі. Там ми зайняли друге місце, програвши Буковинки. Але дуже добре, що є такі турніри передсезонні. Ти дивишся на що ти спроможний, свої помилки, свої якісь, можливо, пріоритети. Тому це класно, що є такі турніри у нас.
По відчуттях, наскільки зараз команда боєздатна перед початком сезону, зважаючи особливо на те, що великі очікування?
Ми готові, але, звичайно, сказати, що на 100% ні, тому що з кожним днем ми вчимось чогось нового, досягаємо чогось нового. Тому поки готові, а там уже далі подивимось.
Лєро, я дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що гостею нашої студії стала капітанка волейбольної команди «Добродій-Медуніверситет» Валерія Якушева.